Кінець року у місті та районі ознаменувався не тільки святковими приготуваннями, а й резонансними кримінальними подіями. Кривава драма сталася у селі Половецьке. Жінка, яка там народилася та жила, зарубала свого співмешканця.
При огляді місця події, значить, первоначально во дворі, там за сараєм, був виявлений труп цього чоловіка, який був завернутий в різні простирадла і поліетиленові мішки. Значить, труп був доставлений в морг і проведений повністю огляд житла цієї жінки, де були виявлені знаряддя злочину, тобто сокира, також виявлені сліди, множественні сліди крові, які були там і на дивані, і на полу, і на стінах везде.
Не так давно чоловік повернувся із місця позбавлення волі. Разом із підозрюваною вони вирішили пов'язати життя. Та 16 ударів сокирою поклали край усім сподіванням.
Причина скоєння даного злочину так передварительно та, що були в них неполадки в сім'ї. Чоловік, верніше співмешканець, був раніше судимий. По поводу його там негідної поведінки жінка до нас просто не зверталася, прожила з ним практично півтора місяця. Ну і ці сімейні конфлікти породили те, що скоєний такий тяжкий злочин.
За даним фактом порушено кримінальну справу. Жінку затримано у порядку статті 115 Кримінально-процесуального кодексу України. Трагічний випадок стався у пральні Бердичівської загальноосвітньої школи-інтернату. За неофіційними джерелами, під час роботи до катків прасувального пресу затягнуло обидві руки працівниці закладу. Із численними травмами та опіками постраждалу доставили до реанімації міської лікарні. Медикам довелося ампутувати верхні кінцівки жінки, але врятувати її життя не вдалося. Справу розглядають у прокуратурі. Директор школи-інтернату Лариса Тарнопольська у коментарі відмовила до висновків спеціальної комісії. Останнім часом у Бердичеві поширилися чутки, що на вулицях міста орудує маньяк. Кажуть, що на жертв він нападає із ножем, та начебто вже відкрито рахунок зґвалтованих ним жінок. Жодних заяв із цього приводу до міліції не надходило, запевняють правоохоронці.
Дійсно, тривалий час по місту Бердичів ходять такі чутки про маньяка, але фактичних звернень до нас не було. І ця інформація, ми її перевіряли, вона не підтверджувалася по поводу зґвалтування там інших нападів. В нас єдиний був випадок, те, що по вулиці Свердлова чоловік, будучи в нетрезвому стані, безпричинно заподіяв пожилій жінки тяжке тілесне ушкодження. Тобто безпричинно підійшов і вдарив її ножом. На даний час ця жінка знаходиться в лікарні, а в течение там буквально 10 хвилин цей злочинець був затриманий і на даний час він знаходиться в нас під арештом.